Це коротеньке відео я зняла спеціально для того, щоб розповісти вам, мої любі глядачі, про смаки кульбабкового чаю. В попередньому відео я показую весь процес приготування натурального чаю з кульбаб шляхом ферментування. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Почнемо з правил заварювання чаю. Майже всі ферментовані чаї мають в своєму складі сінну паличку. Тому, щоб зберегти корисні властивості чаю, його слід заварювати не окропом, а гарячою водою, температура якої 85-90 градусів по Цельсію. Це єдине і основне правило. Я завжди додаю у ферментований чай трохи цукру. Як на мене, цукор розкриває смак чаю. Тому, якщо ви п'єте чай без підсолоджування, то ваші смаки будуть суттєво відрізнятися від описаних мною. Переходимо до дегустування. Першим я заварюю чай зі свіжої перекрученої в гранули та висушеної кульбаби. Аромат складно порівняти з чимось, злегка трав'янистий, трохи нагадує запах соняшника. Смак приємний, м'який, але присутня легка гірчинка. На видоху відчувається якийсь особливий солодкуватий післясмак. Солодкуватий післясмак, скоріш за все, з'явився за рахунок того, що чай пройшов недовготривале ферментування. Ферменти в перекручених гранулах починають одразу працювати, і допоки температура сушіння їх не зупинить, вони виконують свою роботу. Колір чаю темний, прозорий. Тепер щодо смаку ферментованого чаю. Він має злегка трав'янистий аромат, але вже присутні солодкі фруктові нотки. Смак більш глибокий, близький до чорного чаю. Порівняти з чимось складно. Хоча віддалено можна сказати, що він нагадує відвар кукурудзяних рильців. Смак чаю незвичайний та приємний. Колір чаю темний, мутнуватий. Якщо його сильніше розбавити водою, він стане прозорим. І тепер звичайні сушені квітки. Смак, колір та аромат зовсім інакші, трав'яністі. Але і на такий смак знайдеться той, кому він обов'язково сподобається. Головне, пам'ятайте, сушені трави є лікувальними, ферментовані, підтримуючими та пробіотичними. Тому врахуйте це, коли будете визначатися зі способом заготівлі рослин для чаю. А ще я робила експеримент, ферментувала і заварювала відокремлені від чашеложа пелюстки кульбаби. Було цікаво скуштувати отриманий смак. Але про це в наступному сюжеті. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Якщо цікаво, переходьте та дивіться мій експеримент. З любов'ю, ваш Cookish.